У кожного бували такі моменти, коли немає нікого поруч. Фізично, емоційно, навіть у думках тиша. У такі миті важливо знати, підтримка існує, навіть якщо ви тимчасово самі, одні, без нікого. Сьогодні я поділюся способами відчути опору зсередини, без шуму, без натовпу, просто по-людськи. Спершу дозвольте собі визнати, вам зараз важко. Це вже ваша опора, чесність із самим собою. Вона як м'яка поверхня під ногами. Я зараз не в змозі щось зробити, чи щось не виходить, і мене це болить. Але я тут, я з собою. Ви не втікаєте і вже не падаєте, а стоїте міцно та впевнено. Ваші слова – це опора, те, як ви до себе говорите. Замість звичного «зберися» скажіть «я з тобою, я не кидаю тебе, я все зможу, я пройду через це». Ці фрази ніби внутрішнє плече, невидиме, але відчутне, і вони дійсно допомагають. І чим частіше ви це робите, тим міцніше та впевненіше стоїте. Ваші маленькі дії – це великі опори. Зробити для себе чай, змінити одяг, вийти на прогулянку, порадувати себе чимось. Це не дрібниці, це рухи турботи про себе. І кожен із них говорить: я не відмовляюся від себе навіть у складний день, навіть коли нічого не хочеться. Опора – це не лише люди, це віра, простір, сенс. Хтось відчуває підтримку у молитві, хтось у прогулянці на природі, хтось у спогадах про близьких, а хтось просто коли лежить у тиші на ліжку. Простір, який ви для себе формуєте, це теж ваша опора. Ви можете бути фізично наодинці, але все одно відчувати зв'язок з життям, з собою і з кимось невидимим, але рідним. Ви вже підтримка самим собі, кожний. Ви слухаєте це відео, ви шукаєте відповідь на питання, яке вас цікавить. І якщо ви дійшли до цього моменту, то це означає, що всередині вас уже щось не здається. І це доказ, навіть у найтемніші моменти світло ще є, і воно всередині вас. Його просто потрібно помітити, розпалити.
Якщо ви зараз самі, знайте, це не назавжди. Все проходить і це пройде. Але вже зараз ви не покинули себе. Поділіться, що стало для вас опорою, коли поруч нікого не було. Підпишіться на канал, якщо хочете чути більше таких розмов без пафосу. Лише правда і тепло. Крок за кроком. Ми несемо себе, і це вже сила. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.